Вітаю! Чи пов'язували ви колись ожиріння з більшою вірогідністю захворіти раком молочних залоз? І невже пара зайвих кілограм після свят збільшує шанси захворіти онкологією? Сьогодні ми розглянемо наукові факти, спростуємо поширені міфи та поговоримо про реальний вплив зайвої ваги на ризик розвитку раку молочної залози. Хочу нагадати про активний збір на тактичні і фак-аптечки для наших військових. У вас є можливість задонатити та врятувати життя нашому захиснику та захисниці. Посилання на банку ви знайдете внизу в описі під відео. Донатьте, бережіть себе та будьте здорові! Якщо звернутися до джерел Всесвітньої охорони здоров'я, там говориться, що тридцять дев'ять відсотків всіх дорослих жителів Землі мають надлишкову вагу, а тринадцять відсотків страждають ожирінням. Ожиріння – це хронічне захворювання, коли в організмі накопичується надмірна кількість жиру. Визначення ожиріння відбувається за допомогою обчислення індексу маси тіла, а аж ніяк не за власною чи загальною суб'єктивною думкою. Рак молочної залози – найпоширеніша форма раку серед жінок. Ризик його розвитку пов'язаний з різними факторами, а ожиріння – один з найважливіших. На жаль, щороку діагностується більше ніж два мільйони нових випадків раку молочної залози в світі. Основні фактори ризику включають в себе генетику, гормональний фон, вік та спосіб життя. Тож який саме зв'язок може бути між ожирінням та розвитком раку молочних залоз? Отож, жирова клітина – це не лише енергетичний резерв організму, а ще й ендокринна одиниця, яка виробляє гормони та біологічно активні речовини. Саме жирова клітина є джерелом естрогенів та цитокінів. Цитокіни – це такі молекули, що провокують хронічний запальний процес. А надлишок естрогену, в свою чергу, стимулює ріст і розмноження клітини молочних залоз, і в деяких випадках це може призвести до неконтрольованого поділу клітини, який називається онкогенез. Коли жирових клітин в організмі багато, то цитокіни, які є молекулами цих клітин, здатні е, створювати хронічний запальний процес, який може сприяти і який може утворювати сприятливе середовище для пошкодження Д Н К клітини і їхньої трансформації в злоякісну. Або, якщо сказати коротко, внаслідок хронічного впливу цитокінів та естрогенів збільшується ризик мутації в клітинах, які можуть призвести до розвитку злоякісної пухлини.
Уявіть собі процес, як це відбувається. Ми маємо якусь е, жирову клітинку, в якій утворюється естроген, гормон, і яка має молекулу цитокіну, десь там маленька її частиночка. Якщо цих тканин стає більше, то ризик розвитку неконтрольованого поділу клітин збільшується. І саме ця мутація може утворити рак молочної залози. І, на жаль, за даними дослідження Всесвітньої охорони здоров'я, у жінок з ожирінням ризик після менопаузального раку зростає майже на двадцять-сорок відсотків. У репродуктивному віці ризик, звичайно, нижчий, але ожиріння може сприяти іншим факторам, які впливають на здоров'я молочної залози. А зараз давайте розглянемо найпоширеніші міфи, які пов'язують ожиріння з раком молочних залоз. Міф перший. Ожиріння завжди призводить до раку. Ожиріння дійсно є одним із факторів ризику, але це не єдина причина. Гени, екологія та спосіб життя також дуже важливі. Міф номер два. Тільки після менопаузи ожиріння небезпечне. Насправді, зайва вага впливає на гормональний фон і до менопаузи, але ризик дійсно зростає після п'ятдесяти років. Вся справа в тому, що після менопаузи е, єдине джерело естрогенів в організмі – це жирова клітина, так як яєчники вже не працюють. І саме з цим пов'язують збільшення розвитку раку молочної залози. Міф номер три. Якщо схуднути, ризик зменшиться миттєво. На жаль, це неправда, адже зниження ваги поступово покращує гормональний баланс і метаболізм організму, але це довготривалий процес. Головне – це не цифра на вагах, а ведення здорового способу життя. Міф номер чотири. Займатися спортом без схуднення марно. Навіть без значного зниження ваги фізична активність покращує чутливість до інсуліну та зменшує запальні процеси в організмі. Як зменшити ризики? Після розглянутих міфів та можливих причин, які підвищують ризик утворення раку молочної залози, я хочу поділитись з вами, як же можна зменшити ризики утворення раку молочних залоз в організмі. Перше – це збалансоване харчування. Вам потрібно обмежити кількість вживання жирів, цукру, червоного м'яса. Натомість обов'язково включайте овочі, фрукти, цільнозернові продукти, горіхи та зелень. Зелень – це основне джерело індолів. Це те, чого, напевне, онкологія умовно боїться. Друге – достатнє вживання антиоксидантів.
Вони містяться в ягодах або в зеленому чаї. Третє. Фізична активність. Будьте активними. Пам'ятайте, що навіть звичайні прогулянки щодня на свіжому повітрі забезпечують вашому організму більш кращу функціональність. Четвертий пункт – контроль ваги. Пам'ятайте, що основне – це не швидкі дієти, а поступові зміни. Важливо не критичне зменшення ваги, а зміна способу життя. П'яте. Напевно, найголовніше – регулярні обстеження. Самообстеження молочних залоз щомісяця. Оглядайте себе в душі або перед дзеркалом в спальні, як вам зручно. Але робіть це регулярно, тому що найменші зміни ви зможете відчути. Обов'язково звертайтесь до мамолога щороку. Мамографія в залежності від віку раз в рік або як вам порадить ваш лікар. Підсумовуючи таку важливу для здоров'я тему, хочу сказати, що ожиріння – це важливий, проте далеко не єдиний фактор розвитку раку молочної залози. Ризик можна зменшити через здоровий спосіб життя, контроль ваги та регулярні обстеження. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни у харчуванні та фізичній активності здатні суттєво покращити ваше здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте ваші питання в коментарях. Найцікавіші ми розглянемо в наступних відео. Па-па!